Вітаємо.
Вітаємо, я вас. Я теж не хочу, щоб ми вже таки запись включили. Виключіть, будь ласка, зараз всі телефончики.
Всі перевірили, все виключили, да.
Дуже просимо, тому що спікеру важко говорити і буде заважати відволікати людей. Ось. Я дуже щаслива, що в нас сьогодні багато людей. Так, всім добрий день, всім добрий день, я всіх вітаю. Я дуже щаслива, що в нашій хаті багато людей. Знаєте, як в цьому в гарбузі багато насіннячка, так і ми розмножуємося, розмножуємося. Слава Богу. Ось, і сьогодні ми поговоримо, ви знаєте, про здоров'я, поговоримо про те, як зберегти нашу планету, як місія компанії ERSAG зберегти планету чистою для наших дітей. І скажіть, будь ласка, кому відгукується така місія?
Всім.
Всім відгукується.
Всім особливо.
І ви знаєте, на останньому семінарі в Молдові наш президент Бекір Сари сказав, що ви знаєте, люди, ми з вами ековолонтери. Аж мурашки по шкірі, правда, від цього слова. Ми ековолонтери, тому що на сьогоднішній день наша земля, вона настільки потребує нашої допомоги. Ну, планета – це наша мама, ну, правда? Це наш дім, це наша мама, вона жива. Ви можете уявити, що сьогодні відбувається на нашій планеті. І вона дуже прямо волає, прямо кричить про допомогу і потребує нашої підтримки, нашої зцілення. Тому що скільки ран сьогодні від цих взривів, від цього всього катастроф різних. І ви знаєте, кожен може подумати, а що я можу зробити для такого великого масштабу, я така малесенька людина, що я можу зробити? Але ви не повірите, що ви можете змінити весь світ. Тому що все починається в житті з малого, да, як я люблю, з зернинки хліб, з промінчика зоря. І все може початися з однієї людини, з мрії однієї людини, з бажання однієї людини. І що ми робимо? Ми змінюємо наше життя на краще. Ми змінюємо, щоб світ був чистіший, щоб світ був добріший, і щоб люди були здорові. І скажіть, будь ласка, що в світі найцінніше? Це здоров'я. Нічого не миле людині, коли немає здоров'я. Так от ми сьогодні поговоримо про те, як берегти здоров'я, як берегти нашу планету, як допомогти собі, в першу чергу, своїй сім'ї, своїм дітям, щоб дітки народжувалися здорові, щоб ми прожили свої роки здоровими, бодрими, працездатними, натхненними, в гарному настрої, правда? Щоб те, що нам залишилося, ми ну, якби насолоджувалися цим життям, а не доживали те, що там кому залишилося, правда? І от це от такий величезний, ну, це все одна тема, це все одне єдине ціле. Можна окремо розглядати людину, окремо планету, ми все один єдиний організм. І сьогодні ми будемо говорити про нашу компанію ERSAG, це турецька